Це справжній велетень ZD Racing MX-07. Здоровезний Monster Truck, ось така його коробка. Просто велетень. Подивіться, в порівнянні спеціально взяв 16 масштаб, це теж ZD Racing MT-16. Хоча б трошки порівняти ці машинки. Подивіться на ці колеса. <laughs> І не знаю взагалі, чи стане в камеру, не поміщається. Величезна машина, повний RTR комплект. Машина одразу в зборі, ось так вже на колесах, не треба нічого там під'єднувати. Пульт управління в комплекті, інструкція в комплекті. Ось такий величезний корпус. До речі, подивіться, яка деталізація. Все дуже і дуже чудово виглядає. Цікавий колір. Підсвітка. Це все заводська, тут нічого доробляти не треба. Тільки підключаєте і все, машинка готова до використання. Треба тільки доукомплектувати двома акумуляторами. Це вже вона докомплектована. Це два акумулятори по 3S. Здоровезні колеса, здоровезні амортизатори. Подивіться, є такі пильнички на амортизаторах. Амортизатори регульовані, повністю метал, метал, алюміній, величезний мотор, подивіться. Все шасі теж метал. Новинка від ZD Racing. Ось така крутезна машинка.